Значить, наступна вправа 1383. У скільки разів Карлсон важчий за малюка, якщо його маса становить 64,8, а малюка 32,4? Треба поділити. Значить, щоб поділити, ми бачимо, що треба обрати у дільнику, іменно у дільнику треба обирати числа після коми. В діленому може бути. Значить, і так, переносимо всі коми вправо, 324. Тут видно так сразу, що буде 2 цілі. Значить, у два рази. Карлсон важчий за малюка.